Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку «Спонсорувати». Так, ну що ж ми маємо з вами? Хмельницька область. Так, корупційний скандал. Як кажуть, я не знаю, ну, нібито взяли готівкою понад 6 мільйонів доларів. Так, в однієї діячки такого порівняно невисокого рангу в цій області. А злі язики говорять про те, що вся її ну, наявна, <laughs> всі наявні її ресурси, це ж і вілли по всьому світу, і там всякі комплекси, і розважальні, і готельні, і величезна кількість квартир, і будинків по всій країні і по всьому світу, то це більше 50 мільйонів доларів. Так. Отже, Хмельницька область – це область, яка має 1 200 000 жителів. Так, ну ми просто арифметично, не вдаючись у якісь там подробиці, візьмемо Львівську область, в якій живе вдвічі більше населення. Так. Значить, там, ну, я ж не знаю, так чи не так, але за логікою речей, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Ну, уявимо собі там теж таку діячку чи такого діяча. Так, в нього цілком можливо і вдвічі більше. Так, отже, не 50, а 100 мільйонів доларів. Так. Візьмемо середнє арифметичне. 70 мільйонів. Тому що є області з більшим населенням, є області з меншим населенням, ну, десь приблизно 70 мільйонів. Помножимо на 20 підконтрольних нашій владі, так, тобто слугам нашого народу, так, 20 областей України. Так, помножимо 70 мільйонів на 20 і виходить мільярд 400 мільйонів доларів. Не гривень, доларів. Так. Ну, будуть наші західні партнери давати нам гроші, коли от такі факти виявляються? Мільярд 400 мільйонів доларів. Це ж тільки одне. Це ж тільки одне. А скільки таких напрямків у тих людей, які обрали наші, ну, дуже розумні, звичайно, розумний нарід, який ну, схильний до аналізу, який не голосує по приколу, який не голосує для того, щоб потім поржати кривавими сльозами. Так. Ось ми маємо те, що маємо. Так. Запитання дуже прості. Скільки зброї можна було б закупити за ці і інші гроші? Так, скільки? Ну, українська армія відступає і біля Вугледара, і біля Покровська, і в деяких інших місцях. Так, московити наступають, у них перевага і в кількості людей, і в кількості зброї. Кількості людей, тому що отакі люди відмазали, так, тих людей, які, ну, отримали від них відповідні довідки, так, за гроші, звичайно. А не вистачає зброї, тому що ось за ці гроші цю зброю можна було закупити, найсучаснішу зброю. Все воно пов'язано. Все в цьому світі пов'язано між собою. Це оцей системний підхід науковий, він живе і перемагає. Так. Створена корупційна схема. Це ж не просто так, якийсь одиничний випадок, це система, яка існує в нашій державі. І при цій системі перемогти у цій війні, ну, особисто я вважаю, неможливо.